Друзі, слава Ісусу Христу! Всім привіт, всім доброго здоров'я. Займаємося ось такою річчю, виноробством. Десь чотири-п'ять днів, не пам'ятаю точно, назад ми купили три відра винограду, очистили їх від гілочок, перебрали, тобто все це я дуже добре передавив руками. Ну, до речі, воно на відео дивишся, думаєш, що там давити, але щоб дійсно весь виноград передавився, то це займає часу. Ось таке відро я передавлював двадцятилітрове, напевно, хвилин двадцять-тридцять. Тобто це такий кропіткий процес. Поставили наш виноградний сік, ну тобто все сусло до батареї, накрили покривалом.
Киця.
п'ять днів воно у нас так стояло, чотири-п'ять днів має стояти. Зараз ми вже відділили. Ось у нас сусло залишилось тут. Маємо такий прес. До речі, прес у нас новенький, тільки сьогодні перший раз ним користувалися. Відділили сусло, тут у нас залишився сок. Це чистий сок, він без нічого. Значить, воду ми будемо додавати з розрахунку один літр води на п'ять літрів ось цього виноградного соку, вже такого підбродженого, скажімо так. Цукор ми перший раз не давали, зараз вже будемо давати. Цукор будемо давати з розрахунку сто грам на літр вина. І зараз вже оце, що ми відділили, нашу залишки винограду і, і сік, ми даємо воду, даємо цукор і будемо ставити у бутиль під гідрозатвор. Там приблизно в районі двадцяти днів воно буде бродити. Будемо дивитися, якщо поставимо перчатку, можна гідрозатвор ставити, то якщо воно буде грати, наприклад, перчатка надується, можна один палець пробити. Коли вже воно впаде, значить вино виграло і потрібно зняти його з камня, тобто ставити шлангу не донизу, на низу там осад утвориться, від, відібрати вино, додати знову ж таки цукру і так декілька разів. Чим більше разів це робиться, тим вино краще виходить, але знову ж таки кожен раз треба буде пробувати. Такий рецепт знайшов в інтернеті, будемо пробувати по ньому робити і вирішив з вами поділитися. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.